З нагоди Дня прапора, Дня Незалежності України вже традиційно проводимо захід панахида для наших загиблих героїв, наших воїнів, які загинули при захисті батьківщини. Попрошу всіх хвилиною мовчання вшанувати наших воїнів. Хвилина мовчання. Дякую.
Вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Честь загиблих. Залп.
Готуй. Заряджай. Вогонь. Готуй. Заряджай. Вогонь. Заряджай. Вогонь.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Благословен Бог наш, всегда, нині і присно, і віки віков. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Отцу і Сину і Святому Духу, І нині
Нині присно і во віки віков. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наша, Владико, прости беззаконие наша, святий посіти і ісціли немощі наша, імене Твоєго ради, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно і во віки віков. Амінь. Отче наш, іже єси на небесі, да святиться ім'я Твоє, да прийде царствіє Твоє, да буде воля Твоя, яко на небесі і на землі, хліб наш насущний даждь нам днесь, і остави нам долги наша, якоже і ми оставляємо должником нашим, і не введи нас во іскушеніє, но избави нас от лукавого. Слава Отцу і Сину, і Святому Духу, Ти єси Бог сошедый в ад, і узи окованих разрішивый.
Воскресенье, живот и покой усопших рабов Твоих, всякой на поле брани убиенных, Христе Боже наш, Христа воссылаем со начальным Отцем и Пресвятым и Животворящим Твоим Духом, ныне и присно и во веки веков.
Амінь. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Пам'ять вік. Вечная память, блаженный покой.
У сьогоднішній день прийшли на цю, на общу, можна сказати, могилу, до цих пам'ятників, до цих воїнів, які в сьогоднішній день лежать в цій землі, тому що вони боролися за незалежність, за цю землю нашу, яку, на якій ми в сьогоднішній день стоїмо. Як ми видимо, в сьогоднішній день далі продовжується війна ця на нашій землі. І ці воїни один за другим відходять із цієї нашої прекрасної землі. І не тільки по всій Україні падають ці снаряди, і почули ми і вже і на Мукачівщині, і на нашій закарпатській землі, що і тут, як ми бачимо, рука ворога посягає на наші землі. Ну, а ми знаємо, що наші воїни, які тверді в своїй силі і відважні, які борються за незалежність, щоб ми дійсно Ми жили, і їхні, і наші діти жили свободно і сповідували віру Христову і трудилися на нашій землі.
Сьогодні, наближаючися до державного свята, до Дня Незалежності, зібралися ми тут пом'янути наших воїнів, пом'янути, які відстоювали насправді той День Незалежності, які хотіли, щоб дійсно була наша Україна незалежною, незалежною від москаля, який прийшов вбивати наших дітей, який прийшов вбивати мирних жителів. Ми бачимо, що він сьогодні стріляє не тільки по воєнних, але із бункера приходить вказівка. Ми бачимо, що бомблять і дитячі садики, школи. Сьогодні бомблять роддоми. І ми тільки можемо тут усвідомити, скільки бачать наші діти, діти, які там на сході, що вони там можуть бачити.
Сьогодні наша держава черговий раз відмічає День Незалежності нашої держави. І ми розуміємо прекрасно, що незалежність нашої держави відбувається через кров, через сльози, через страждання, через боротьбу, яку не хочуть видіти інші країни, агресор, москалі. Вони не хочуть, щоб ми жили спокійно. І, звичайно, це страшно. Страшно про те, що відбувається сьогодні. Страшно про те, скільки людей знаходяться зараз за нашими воїни, за нашими спинами, за яких ми молимося. Це дуже страшно. І навіть страшно тоді, коли зараз паде дощ. Подивіться один на другого. Ми один біля другого тулимося, тому що дощ наш нам мішає. Стояти просто, нам некомфортно. Завжди, коли якась жара, чи дощ, чи погода, я завжди згадую про тих воєнних, які зараз знаходяться в окопах. І думаю собі, як же ж вони там перебувають? Ми, да, дійсно, можемо сховатися під якийсь зонтик, під якусь стріху. І я молюсь. Я не падаю на коліна. Я не підбігаю зразу до храму Божого, ми, священники, завжди там молимося. Я просто про себе просто прошу: Господи, помяни воїнів наших українських, укріпи їх, дай їм смілості, тому що, як я вже сказав, це дуже страшно. Дай їм терпіння і дай їм перемогу.
Перед початком сьогоднішньої молитви реквієма Іван Іванович, котрий говорив то перше слово, сказав про погоду, як таку, яка є, така є. Але, любі у Христі, брати і сестри, це є дощ, котрий символізує сьогодні сльози. Плач. Сьогодні небо разом плаче із нами. Сьогодні небо разом плаче із сім'ями. Сьогодні небо разом плаче з усією Україною. Але водночас, любі мої, сьогодні небо нас благословляє. Бо дощ то є завжди роса благословіння. Благословляє нашу землю. Благословляє її суверенітет. Благословляє її незалежність. Благословляє її змагання. Змагання їх найкращих синів заради того, щоб вона була дійсно незалежна і вона була дійсно єдина. Щоб наша земля, щоб кожен з нас був свобідний, вільний. Бо сам Господь, Небесний Отець, коли творить людину, Він творить її на образ і на подобу свою, а дає їй ті найцінніші дари, що є розум і свобідна воля.
Це наші герої, котрі віддали найдорожче своє життя за наш, за нашу незалежність. І це свято, свято їхнє. Прошу всіх поставити лампадки на могили.
Великий єдиний, нам Україну храни, волі світу промінням ти її осіни, світлом науки і знання ти її просвіти, чисті любові до краю, ти нас, Боже, зрости.